А ще порізати, поколоти, скласти, довести до порядку, то йде, пенсії не вистачає одної.
вісімдесятирічна жителька села Красна Надвірнянського району Василина Наливайко опалює свою квартиру дровами. Жінка живе сама. Вона порахувала, що на опалювальний сезон їй потрібно приблизно п'ять фір дров. Їхня приблизна вартість – десять тисяч гривень. І це лише за те, каже жінка, щоб їх привезли.
Торік перед мені привезли тисячу п'ятсот, що порізали. тисячу п'ятсот, ну а потім ще колоти вісімсот.
Сусідка жінка, вісімдесятивосьмирічна Ганна Капущак, показує свою домівку. Каже, розвантажити та порізати дрова просить молодих людей із села. За кожну послугу платить до пів тисячі гривень.
Треба платити.
То треба
Благодійництво не дуже. Всі вони на сім живуть, що у людей десь заробляють.
таке.
Та й так мусимо.
У селі Красна живуть понад три з половиною тисячі людей, каже староста села Іван Дем'янів. З його слів, населений пункт не газифікований, тож люди мусять запасатися дровами. При цьому місцевий ліцей завжди забезпечений паливом. За словами директора Федора Кухарчука, дрова та вугілля замовляє та оплачує департамент освіти. До опалювального сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років заклад, в якому навчаються понад чотириста п'ятдесят дітей, повністю готовий.
Перебоїв у постачанні вугілля і дровами, значить, протягом останніх років не було. На даний час то завезли нам сімдесят п'ять кубометрів дров і сорок тонн вугілля.
Головний лісничий філії Надвірнянського лісового господарства Михайло Бойко розповів, що до них звернулися понад шістсот місцевих жителів. Для них потрібно заготовити приблизно шість тисяч кубометрів дров. Михайло Бойко пояснює, щоб отримати дрова в лісгоспі, необхідно написати відповідну заяву, оплатити замовлення, отримати дозволи у лісничих і домовитися про день, місце та час завантаження. За його словами, малозабезпечені або багатодітні родини можуть написати заяву до сільської або селищної ради та отримати грошову допомогу на закупівлю дров.
Для населення у нас менша ціна, ніж для підприємств. У нас порядка, значить, твердолистяні твердолистяні породи, то у нас дев'ятсот п'ятдесят гривень. Якщо взяти, скажімо, з <clears throat> розрахунком, минулорічним розрахунком, то цінова політика збільшилася порядка на п'ятдесят гривень.
Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.